Третє правило: живіть як інвестуйте, або удосконалюйтесь постійно і покращуйте своє життя. Про що це правило? Взагалі це правило про те, як ми проживаємо своє життя. І пам'ятаєте, я в першому відео говорила, що роблячи ті самі дії, ми не будемо мати іншого результату. Тому це правило якраз про це. Тільки кожен з вас обирає, як вам далі жити і якою людиною бути. Це саме правило стосується і ваших фінансів. Тобто давайте уявимо, що ви зараз так є в своїй зоні комфорту, такі ваги уявимо, на одній вазі це є ваша зона комфорту, де вам зручно, де вам добре, де вам звично жити. І на другій вазі ваше життя, яке ви собі уявляєте перед собою, тобто воно є, я так думаю, що краще, так? І яка у вас зараз вага переважує? Тобто ви хочете жити так, як ви живете, чи ви хочете жити краще? Але, будучи на вазі номер один, де у вас є комфорт, де у вас є звичка, що ви готові робити для того, щоб перейти так в іншу категорію, стати жити краще, більше заробляти, просто краще жити через рік, через два і через три. Найкраща інвестиція – це є інвестиція в свій час. Тому тут треба просто задуматися, що ви зробили сьогодні для того, щоб завтра було краще. Я вас, до речі, хочу привітати, тому що, дивлячись цей курс, ви вже інвестували в свій час, і ви вже завтра, наприклад, будете знати, що ви можете зробити для того, щоб жити краще. Тому тут якби випливає з цього всього таке для вас теж завдання, яке полягає з правила номер 3. Подумати собі взагалі, в що ви інвестували за останній рік. За останній рік, де ви вчилися, з якими ви людьми познайомилися, які ви питання піднімали в себе в голові, це не стосується тільки фінансів, для того, щоб покращити своє життя, і які ви дії взагалі робили в тому напрямку. Не тільки думали, так, а ще щось робили. Тому час – це є ваш ресурс, яким ви можете далі керувати. Що ви можете зробити завтра, щоб, знову ж таки, покращити своє життя на наступний тиждень, на наступний місяць, на наступний рік? І я завжди рекомендую, щоб кожного тижня ви проводили собі таку вправу. Вибрали якийсь там або день, або, може, час, так, коли ви там можете бути самі, можете бути без сім'ї, можете бути просто з думками з самим собою. І відверто собі задати пару запитань. Що я зробив за цей тиждень? Не кожного дня, тому що кожного дня якби немає ще такого, так, ефекту накопичення. Що я за цей тиждень зробив або зробила для того, щоб було краще, так? Які я навички прокачала, яку я книжку, до прикладу, прочитала, з якими людьми я поспілкувалася для вирішення якогось свого питання і так далі. Тому, ще раз кажу, завдання номер 3 – подумати, в що ви інвестували за останній рік. Інвестували свій час, свої гроші і якийсь свій ресурс, так? Там кудись пішли, поїхали, де витратили на це час, там якісь ще так, якісь дії зробили. Це теж інвестиція. Ось. І подумали ще, що крім цього курсу ви б хотіли би так придбати, щоб покращити свої навики, завести нові знайомства і так далі. Тому що ми зараз говоримо не тільки про ваше фінансове становище, а й про ваше життя взагалі. Тому що від нашого оточення, від того, як ми проводимо час, від того, де ми вчимося, в що ми інвестуємо, залежить наше майбутнє, відповідно, і наша грошова ситуація. Тому завдання номер 3 прошу виконати.